Любов можна передати словами, але працівники харчової галузі доводять: любов можна спекти, приготувати, розлити по пляшках і розкласти на полиці магазину. Кожна хлібина, крапля молока, кожне печиво, що пахне дитинством, це результат їхньої щоденної, невтомної праці. У переддень професійного свята кращих працівників харчової промисловості нашої громади, тих, хто щодня створює для нас смак життя, запросили до Могилів-Подільської міської ради, аби адресувати теплі слова подяки, аби вкотре наголосити: їхню працю помічено й високо оцінено.
Я вам щиро дякую всім за вашу працю, за вашу віддачу, за те, що ви постійно вдосконалюєтеся, за те, що ви постійно приносите людям задоволення. І не тільки задоволення. Сьогодні двадцять процентів харчова промисловість свій внесок кладе в економіку країни.
Незважаючи на виклики воєнного сьогодення, працівники харчової галузі продовжують розвиватися, збільшують свій асортимент, сплачують податки до бюджету і планують надалі радувати нас своєю доступною продукцією. Саме завдяки їм ми безперебійно маємо всі життєво важливі продукти харчування.
Людям даємо такий хліб, це необхідний продукт. Стараємося, щоб люди були задоволені від нашого хлібчика, від нашого кондитерки, від тортиків. Треба трудитися завжди. Без праці нічого не буває.
Харчова галузь Могилів-Подільської громади – це про якість і надійність.
Найприємніше то, коли люди висказують своє задоволення нашою продукцією. Ми стараємося докласти всіх зусиль, по-перше, щоб продукція була нормальної якості, хорошої якості, і щоб людина отримала від того задоволення.
Щоденна праця цих людей тиха й непомітна, але тримає Україну так само, як і найміцніші руки на передовій. Вони не герої, але вони годують наших героїв, благодійно підтримують Сили оборони України, дбають про кожного з нас, що викликає слова надзвичайної поваги та великої вдячності. І поки працівники харчової промисловості плекають хліб і добро, ми маємо смак життя, надії й віри у завтрашній день.